Дітки, вітаю вас! Пропоную вам сьогодні послухати українську народну казку "Вовк і семеро козенят". Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Жила собі коза, і були у неї козенята. Зібралась вона якось по молоко, покликала своїх діток і наказала: "Тільки мені двері відчиняйте, більше нікого не пускайте. Коли я прийду, то заспіваю пісеньку. Дівчатка і хлоп'ятка, мої козенятка, ваша матуся прийшла, молочка принесла". А в цю пісеньку підслухав вовк, який стояв під вікном. Захотів він козенят обдурити, та голос у вовка був дуже грубий. Тож, коли він заспівав, козенята зрозуміли, що то не їхня мама, і не пустили його. Тоді вовк пішов до коваля, і той викував йому нове горло. Але й це не допомогло. Козенята не пустили вовка до хати, бо побачили його чорні лапи. Довелося вовку йти к пекарю, щоб пекар посипав йому лапи борошном. Почули козенята тоненький голос, побачили білі лапи і відчинили двері. Вовк увірвався і проковтнув усіх. Тільки найменше встигло козенятко заховатися. Наївся вовк і розлігся на зеленому лужку під деревом і заснув. Незабаром повернулася коза і не знайшла своїх діток. Тільки найменше козеня розповіло, що сталося. Забрала його матуся, і пішли вони до вовка. Коза взяла ножиці і розрізала живіт сонному вовку. Звідти вибігли козенята, живі й здорові, а замість них коза зашила вовку у живіт каміння. Прокинувся вовк і відчув таку спрагу, що побіг до криниці. Нахилився вовк до криниці, а каміння потягнуло його вниз. Так він ішов, бовкнувся у криницю, і більше про нього, про лихого злодія вовка, ніхто більше не чув. Ось і все. Казочка про вовка і семеро козенят закінчилася. Дітки, а про кого була казочка, ви пам'ятаєте? Правильно, про вовка і семеро козенят. А куди ходила мама коза?
Мама коза, правильно, ходила по молоко. Молодці, дітки. А хто прийшов до козенят, коли мама коза пішла за молоком? Правильно, до козенят прийшов сірий вовк. Молодці, дітки, ви були сьогодні дуже уважними. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!